У мережі з'явилося відео з Маріуполя, на якому можна побачити сучасний стан знищеного російською армією заводу «Азовсталь». На місці одного з найбільших металургійних підприємств України наразі знаходяться лише мертві руїни. Завод розбитий, на його території немає людей і не відбувається жодних робіт. За словами місцевих мешканців, тепер понівечений комбінат нагадує пейзажі якоїсь іншої планети.
Смотрите, какой здесь индастриал. Жуткий. Какая-то супер инопланетная хрень, кажется. А, это... Да, выглядит фундаментально.
Схоже, що територія Азовсталі просто закинута. Значна її частина залишається замінованою, і на розмінування, вочевидь, піде чимало часу. За повідомленнями з Маріуполя, залишки підприємства потроху розпилюють на металобрухт і вивозять структури, близькі до Рамзана Кадирова. А отже, всі розмови окупаційної влади про те, що місто буде відновлено і зможе жити як раніше, є просто брехнею, адже без своєї легендарної промисловості Маріуполь ніколи не зможе відновитись у колишньому вигляді. До початку повномасштабного вторгнення на комбінаті «Азовсталь» працювало 12 тисяч людей. Якщо додати членів їхніх родин, то виходить, що завод годував кілька десятків тисяч маріупольців. А тепер навіть тим його працівникам, кому пощастило залишитися живими, працювати більше нема де, адже і другий металургійний комбінат Маріуполя, завод імені Ілліча, також зруйнований війною. Російська влада назвала знищення Маріуполя звільненням від фашизму. Як бачимо, насправді місто звільнили лише від людей, від промисловості та від робочих місць. Поки Маріуполь знаходився під контролем України, він жив спокійним, мирним життям, а його мешканці мали роботу і дах над головою. Та після приходу російських визволителів від нормального життя більше нічого не залишилося.